Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тому, якщо ви хочете долучитись до процесу створення української сучасної армії, армії майбутнього, яка забезпечить нам незалежність нашої держави на багато років вперед, ми чекаємо на вас. Люди заповнюють анкету до нас, знаходячись в коридорі Т Ц К. Хлопці та дівчата, це вже пізно. З мого практичного особистого досвіду, як людина, яка відповідає зараз за процес комплектування, хотів би відмітити наступне. Ми доволі часто стикаємось з випадками, коли люди заповнюють анкету до нас, знаходячись в коридорі Т Ц К. Або заповнюють анкету, щоб попасти до нас, знаходячись вже в навчальному центрі і проходячи базову загальну військову підготовку. Хлопці та дівчата, і перший, і другий випадок – це вже пізно. Тому радьте своїм друзям робити це раніше, робити це усвідомлено. І тоді буде той результат, який ви хочете. Я можу чесно визнати зі свого досвіду, що самий найбільший страх людини, яка ніколи не мала відношення до війська, це страх перед самим військом. Страх того, що це а, занадто а, агресивна а, середа. Страх того, що це середа, яка не зорієнтована на людину. Страх того, що в тобі будуть бачити е, одиницю умовно зарахованого військовослужбовця, а не конкретну людину зі своїми талантами, бажаннями і думками. Саме це прикладом нашого підрозділу ми намагаємось змінити. Ми намагаємось зробити все, щоб жодна людина, яка до нас доєдналась, не тільки не пожалкувала про своє рішення, а пишалась їм. Це наша мета.
Що таке сучасна армія?
Існує такий стереотип, що армія і військова справа – це виключно для військових, які мусили бути курсантами, отримати потім навчання в якійсь військовій академії і так далі, і так далі. Вам потрібно зрозуміти одну важливу річ. По великому рахунку, прогресивні підрозділи всередині армії, такі як наш чотириста дванадцятий полк, дуже схожі на комерційну організацію. Тут так само ми будуємо процеси. Так само робимо все, щоб ці процеси були ефективні. І в цих процесах практично кожному цивільному досвіду знайдеться застосування. Неважливо, чим ви займалися в цивільному житті. Важливо ваше бажання. Важливо ваше розуміння, для чого ви прийшли в Збройні Сили. Ми знайдемо вам найкращий спосіб практично застосувати і перше, і друге. Як казала одна відома і дуже поважна людина, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тому у нас з вами є тільки один шлях – створювати сучасну, технологічну, креативну, відкриту до нового армію. І саме такі підрозділи намагаються створювати сили безпілотних систем, частиною яких є чотириста дванадцятий полк. Тому, якщо ви хочете долучитись до процесу створення української сучасної армії, армії майбутнього, яка забезпечить нам незалежність нашої держави на багато років вперед, ми чекаємо на вас.
Як виглядає шлях рекрута?
Ми є частиною, яка має право проводити мобілізацію напряму. Що це означає для вас, як для потенційних рекрутів? Це означає, що все, що вам потрібно, це заповнити анкету або на нашому сайті, або по посиланню на наші вакансії на будь-якому медійному ресурсі, де ви їх зможете знайти. Це і LobbyX, це і Дія, і це і інші ресурси. Протягом доби з вами зв'яжеться представник нашого підрозділу. Вам призначать офлайн співбесіду. Або, якщо ви в іншому місті, співбесіда може пройти і онлайн. Все для вашої зручності. Після співбесіди, після того, як ви будете відібрані, ви пройдете оцінку наших психологів, оцінку нашої медичної служби, оскільки ми відбираємо найкращих. І вам буде визначена посада в безпосередньому підрозділі, після того, як представники підрозділу з вами поспілкуються. Наступний крок – це написання заяви, і ви будете зараховані в наш підрозділ. І вже як зараховані військовослужбовці поїдете на навчання, яке є обов'язковим. Це так звана базова загальна військова підготовка.
Що головне вам треба зрозуміти? Що з нами процес мобілізації є керованим, є безпечним і є абсолютно спрогнозованим. Ризики для вас відсутні. Тому подумайте ще раз, що для вас краще. Чекати, коли рішення приймуть за вас, і тоді вже буде пізно. Або свідомо обрати підрозділ, обрати свою роль і пройти цей процес коректно і зручно.
Як ви навчаєте новоприбулих?
Важливо відмітити, що ми провели роботу і вивчили досвід взаємодії з різними навчальними центрами. І військовослужбовців, які зараховані до нас, ми намагаємось направляти в найкращі з них, де військова підготовка буде корисною, ефективною і максимально наповненою. Але це не все. Після закінчення загальної військової підготовки і повернення з неї ви будете проходити додаткове навчання відповідно до обраного вами фаху і обраної вами посади. Це навчання буде проводитись нашими фахівцями безпосередньо на спроможностях нашого підрозділу.
Чи є посади для жінок?
Наш підрозділ, безумовно, відкритий для жінок. Ми знайдемо найкраще ефективне професійне застосування будь-якому досвіду, будь-яким знанням. А в підрозділі існує політика гендерної рівності. Ми не толеруємо будь-яке неповажне ставлення до жінок. Ми вважаємо, що жінкам є місце в Збройних силах, а особливо в нашому підрозділі. Більше того, я навіть сказав би, що на сьогоднішньому ринку праці Збройні сили є доволі ефективним роботодавцем, який має свої переваги.
А для діючих військовослужбовців?
Ми як підрозділ зацікавлені в залученні діючих досвідчених військовослужбовців. Якщо ви є таким військовослужбовцем і ви зацікавлені в подальшому розвитку у військовій справі, пов'язаної з безпілотними системами, то ми, як підрозділ Сил безпілотних систем, відкриті для вас. Найкращий шлях для переведення, який ви може наразі, можете наразі обрати, це шлях через Армія Плюс.
Вам потрібно заповнити анкету або звернутися до нас через наш сайт. І представники нашого підрозділу зв'яжуться з вами і проведуть вас через весь процес, включно з погодженням всередині підрозділу, обранням посади, підготовкою документів для переведення по армії плюс і координацією безпосередньо вашого переведення до нашого підрозділу. Ми відкриті, ми чекаємо, нам потрібен ваш досвід і нам потрібні ваші знання.
Які стереотипи поширені у рекрутів?
Один з найбільших страхів людей, які думають про доєднання до Збройних сил України, це страх того, що з першого дня їх доєднання у них наступить безпосередній ризик для їх життя. А на це хочу сказати наступне. По-перше, ризик для вашого життя існує повсякденно і в вашому цивільному житті. Повсякденно у вас є ризик втрапити в Д Т П, та попасти під ракетний обстріл зараз, під атаку шахедів, або будь-який випадок, який може статися, не дай Бог. Так от в армії, де побудовані процеси, де прописані регламенти, особливо в нашому підрозділі, де життя військовослужбовця – це найбільша цінність для нас. І це підтверджується нашою статистикою. Ми хочемо сказати, що, по-перше, коли ви доєднаєтесь, ви не будете залучені з першого дня в бойову роботу. Ви пройдете навчання, ви пройдете підготовку. І якщо після навчання і підготовки ви будете дотримуватись правил, регламентів і процедур, ризик для вашого життя буде мінімальним. Це та задача, яку ставить для себе командування підрозділу, і це те, що для нас є важливим.
В чому унікальність чотириста дванадцятого полку «Nemesis»?
Потрібно зрозуміти одну важливу річ про наш підрозділ, чим він відрізняється і чим він є унікальний. Ми приймаємо все, що є найкраще в армії. Ми приймаємо весь досвід української армії, тому що, по суті, війна йде з чотирнадцятого року, і досвіду багато. І ми додаємо до цього досвід ефективного управління.
Поєднуючи перше і друге, ми намагаємось досягнути максимальної синергії, максимальної ефективності в роботі підрозділу. Застосовуючи аналітику, застосовуючи обробку даних, застосовуючи сучасні підходи в управлінні і притримуючись військової дисципліни, військових правил, ми намагаємось досягти результату. Якщо ви хочете стати частиною такого новітнього підходу, чотириста дванадцятий – це ваш підрозділ.
Хто вам потрібний?
В зв'язку з тим, що підрозділ наразі після переформування в полк активно нарощує свої спроможності, нам потрібні люди на дуже різні вакансії. Це і оператори дронів, і водії, і інженери, які будуть працювати в складі наземних команд, а також і люди, чия робота теж суперважлива, які підтримують роботу цих наземних команд. Служби забезпечення, кухарі, логісти, аналітики, дешифрувальники. Конкретний перелік вакансій завжди можна знайти на нашому сайті і в наших соціальних мережах.
Які перспективи розвитку?
Служба в чотириста дванадцятому може точно вам дати можливість розвитку, наприклад, отримати офіцерське звання, просунутися по кар'єрі, отримати більше відповідальності, досягнути кращих результатів за рахунок підтримки колектива і командирів.
Чому саме зараз?
Якщо ти вважаєш, що ти є людиною, яка пов'язує своє життя з Україною, яка пов'язує своє майбутнє з цією країною, яка хоче, щоб твої діти тут зростали, яка хоче навіть, можливо, зістаритися спокійно в цій країні і щасливо, то ти обираєш долучитися зараз, щоб боротися за це майбутнє. А якщо ні, то значить в тебе інший вибір. Тому кожен може зіграти роль в цій боротьбі. Кожен може бути корисним. І якщо вже на то пішло, то, звертаючись до потенційних рекрутів, можу сказати саме так: без тебе не справимося.